Привіт! Я вже так чекала, коли настане час осінніх опеньків. У нашій сім'ї кожен має свою улюблену страву. Син полюбляє салатик з маринованих грибочків, а для мене грибний паштет – це щось неймовірне. Ось і ділюся сьогодні з ним. Отже, певну порцію грибочків, уже відварених, залишила саме для цього. Так як для ікри немає значення розмір грибочків, я вибрала просто порізані грибочки. Коли вони зварилися, я добре їх обсмажую, щоб не залишилося слизу. Далі мені потрібно морквина, перчик, цибулька і помідорки. Якщо полюбляєте, можете замінити пастою томатною. Як завжди, цибульку нарізаємо мілко, натираємо на крупній терці морквинку і все це обсмажуємо до золотистого кольору. Далі помідорки, перчик, наш готовий грибочок та вже осмажена цибулька з морквинкою, все перетираємо через м'ясорубку. За смаком додаємо сіль та мелений чорний перчик, все добре перемішуємо і ставимо іще трошки варити. Не забувайте, що грибочки постійно потрібно перемішувати, щоб вони не пригоріли. Тушкуємо нашу ікру не менше 30 хвилин. Да, і оцту я не додаю. Яка ікра з смаком оцту? Кислотою послуговують у нас помідорки. Готовий паштет ми викладаємо в приготовлені вже баночки і ставимо стерилізувати. Стерилізую я в духовочці майже годину. Іноді навіть верхушки трошечки підсмажуються. Відкриваю, і вуаля, моя найсмачніша грибна ікра вже готова. Подавайте на стіл хоч уже. Приготуйте цей рецепт і скуштуйте смачний паштет від Наталі.